18 квітня у Прилуцькому педагогічному коледжі провели відкриту першість з легкоатлетичного кросу. Змагання символічно присвятили захисникам України. Забіг зібрав спортсменів міста та району. Традиційно учасників змагань привітав керівник кафедри фізичного виховання Петро Дяченко.
Шановні спортсмени, тренери, адміністрація коледжу. Від імені адміністрації коледжу циклової комісії викладачів фізичного виховання ми вітаємо вас з проведенням традиційного легкоатлетичного кросу відкритого, який проходить в стінах нашого закладу. Ми всі вітаємо вас з змаганнями, бажаємо успіхів, а в цих змаганнях хай переможе найкращий.
За перше місце змагалися студенти педколеджу, доєдналися учні ліцею номер 6, Сухополов'янського і Дубогаївського закладів освіти, також вихованці Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи.
Участь приймають вікові групи, це 2012 рік народження та молодші хлопці, дівчата, біг 500 метрів, також учні, не юнаки та дівчата, 2010-2011 рік народження. Дівчата цього віку, цієї вікової групи долають дистанцію 500 метрів, юнаки 1000 метрів. А вікова категорія 2009 рік народження та молодше, та старше, вибачаюся, випробують себе на дистанції 1000 метрів юнаки та 1000 метрів дівчата.
Старт легкоатлетичного кросу розпочали дівчата. На дистанції 500 метрів почесне перше місце здобула вихованка дитячо-юнацької спортивної школи Анастасія Череп. Говорить, під час забігу було складно.
Спочатку біглося легко, але, напевно, коли я пробігла 200 метрів, почало дуже бути важко. Сили почали закінчуватися і дуже хотілося пити, не хватало дихання. Але взагалі біглося непогано. Я намагалася, я приклала всі зусилля в цей забіг. Я дуже рада, що ми маємо змогу брати участь в такому забізі в кожному році.
Спортивним активістом коледжу є студент другого курсу Дмитро Голуб. Хлопець завжди вирізнявся своїм ентузіазмом і любов'ю до фізичної активності, а особливо легкої атлетики. Сьогодні він знову підтвердив свій статус, долучився до легкоатлетичної естафети, долав дистанцію 1000 метрів.
Ну, мені вообще взагалі подобається там бігати, і просто мене це задовольняє, <laughs> отримую задоволення від бігу.
2 роки тому у свої 14 Дмитро Голуб отримав звання чемпіона України з легкої атлетики. Каже, шлях був непростим.
Тренувався, потім тренувався і ще раз тренувався.
Дуже вообще складно було до цього всього йти.
Серед учасників спортивного свята й учениця Дубовогаївської ЗОШ Яна Тімошкова. Дівчинка зізнається, що такі змагання для неї новий досвід, але без вагань приєдналася до кросу.
Почала я активно займатися спортом із цього року. Я почала грати у баскетбол і ось перший раз тільки приїхала на біг. Ну, спочатку я хвилювалась, я дуже хвилювалась, а потім, як уже на старті стоять, то воно якось все проходить. От. Я взагалі не очікувала, що я прибіжу четверту, я думала, там буду одна з останніх. Але потім, ну, якось все в тумані, і я четверта.
Вперше до забігу долучився і Антон Косаренко. Перед стартом юнак зізнається.
Можливо, трішки хвилююсь, але не думаю, що прибіжу перший, але головне участь, а не призові місця.
Легкоатлетичний крос об'єднав дружню спортивну родину. Юнаки та юнки отримали незабутні емоції, а переможці нагороджені грамотами та медалями від відділу сім'ї, молоді та спорту Прилуцької міської ради. Також цього дня відзначили студентів та викладачів коледжу. Саме вони справжній приклад для учасників легкоатлетичного кросу, адже стали призерами на обласних та навіть всеукраїнських змаганнях.
Проведено було ряд заходів в рамках декади коледжу: змагання волейболу, армспорту, футболу. Нагородить хочеться збірну команду коледжу за зайняте друге місце в всеукраїнській спартакіаді серед студентів України.
З рук керівника кафедри фізичного виховання Петра Дяченка нагороду отримує Анастасія Алдошина.
Вітаємо.
Команда 21-ї групи фізичного виховання здобула перемогу у першості коледжу з волейболу та була нагороджена грамотою, медалями та кубком. А у змаганнях з баскетболу переможцем стала команда викладачів педколеджу. На завершення змагань учасники зробили спільне фото на згадку, адже кожен під час різноманітних спортивних ініціатив демонстрував витримку, активність і справжню жагу до перемоги.